В селі Андрійківці Розсошанської громади попрощалися з п'ятдесятидворічною Ларисою Хитрою, котра загинула від вибуху у багатоповерхівці. Світлана Грабарчук каже, з Ларисою Хитрою майже однолітки, тому добре знала її.
Разом колись ходили до клубу, разом, ну, наша молодість пройшла. Вона села поїхала в місто жити давненько, але батьків вона відвідувала, батьків вона, батькам допомагала.
Наталія Лисюк з Ларисою Хитрою торгували на Хмельницькому речовому ринку. Жінка каже, Ларису Хитру знала більше двадцяти років.
Була терпляча, розумна, з специфічним почуттям гумору. Ну, коли людина жартує, і той жарт не може повторити ніхто. Тільки но, тільки но Лариса. Шкода, що доля тяжка.
У жовтні минулого року, каже жінка, Ларисі Хитрій прийшло сповіщення, що її син пропав безвісти.
Хотіла могилку, щоб могила була в своїй, в її дитини, щоб мала куди прийти, не дочекалася. Радує тільки одне, може, на небесах вона з ним зустрінеться.
Поховали Ларису Хитру на цвинтарі села Андрійківці. Нагадаю, вибух у багатоповерхівці на вулиці Тернопільській у Хмельницькому стався двадцять восьмого жовтня. Були травмовані п'ятеро людей, серед них одна дитина. Загинуло двоє людей – п'ятдесятидворічна жінка та сорокадворічний чоловік. За інформацією начальника О В А Сергія Тюріна, причину вибуху у шестиповерхівці наразі з'ясовують. Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.